Знову ж таки, має бути відновлена смертна кара, має бути відновлено те, що починав Порошенко, створення військової юстиції, тому що майже всі, починаючи з верховного головнокомандуючого, вони підпадають під військову юрисдикцію, під військову юстицію, під трибунал. От для того, щоб подолати Портнова оцю цивільну юстицію продажну, подолати силовим варіантом, знищити їх, бо вони нищать країну, створити військову юстицію з усім конгломератом слідство, прокуратура, судочинство і адвокатура. А таким чином перевести рейки держави в плані виліковування від корупції, виліковування від внутрішнього ворога шляхом військової юстиції. Наступний крок, <clears throat> те, що має зробити воєнний уряд, повна мілітаризація країни. Все, що не стосується оборони, має бути припинено. Має бути припинено. Тільки оборона, тільки охорона здоров'я, тільки харчування людей і соціальний захист. Все решта, всі машини просять, збирають гроші на ці внедорожники. Подивіться, що в Києві робиться. Там можна в кожну частину по 4, по 5 внедорожників шикарних, якщо вони будуть експропрійовані, забрані у цих толстомордих, що по Києву, вони тільки по Києву їздять. Отже, наступне, мають бути зняті всі депозити. І зарплата людям має видаватися, як це було за часів Сталіна, і за часів Хрущова, і навіть Брежнєва. Має частково видаватися спеціальними грошовими, які мають однакову силу, але будуть компенсовані через якийсь час, це державні облігації, державного займу, облігації державного займу. Та це, скажімо так, це є силування, але на порятунок держави. Значить, от у тебе є на депозиті, а там, скажімо, 10 тисяч доларів. От тобі 10 тисяч доларів видадуть оцими державного займу, облігаціями державного займу. Коли це буде повернуто, Бог його знає, але буде повернуто. І отут, пане Олександре, треба укласти фінансово-політичну угоду з Заходом, які будуть виступати гарантами повернення з часом грошей, які люди здали та силовим методом, здали на оборону державі, а отримали облігації державного займу. І Захід на це піде. Чому? Має бути створений спеціальний банк, який буде розпоряджатися цими облігаціями. І головне, цими грішми, які будуть забрані у людей. Чому? От дивіться, що відбувається. Дають гроші з Заходу, які розкрадаються Зеленським. Натурально розкрадаються Зеленським. Людям, да, ці гроші, це, так мовити, не їхні кревні. Вони можуть до них дійти, але не дійшли. А хто звітує? Чи Ляшко звітує, чи Пенсійний фонд звітує, чи хтось звітує. Один до одного гроші дійшли, які дає Захід на соціальні програми в Україні. Ні, ніхто не звітує. І тому людям, розумієте, це гроші опосередковані, це не їхні кревні. А от коли у людини заберуть його кревні гроші, стосовно зарплати, половину зарплати, чи його депозити, переконую вас, що люди будуть за це дбати, люди будуть дивитися за цими грішми. А якщо буде утворений спеціальний орган розпорядження цими облігаціями, видачі цих облігацій і розпорядження цими коштами, а тим більше, коли буде під гарантії Європейського Союзу повернення цих коштів, бо це є депозит, це є держава взяла в борг, і Захід на це піде, тому що це відстрочені платежі. От тоді Україна буде переведена на мілітаристські рейки. Все, економіка, гроші зведено до мінімуму потреби людей для того, щоб оборонити країну. І нарешті останнє – мобілізація. Отже, на сьогоднішній день має бути чітко і ясно. Зеленський цього не зробить. І не зробить, і ніколи не зробить. Тому що він, так мовити, сподівається на нові вибори, там, значить, теперішня Юля Вторая іде на президентський пост. Це людина Єрмака, однозначно, Єрмак залишиться при владі. Юля Вторая буде ще гірше, ніж Зеленський перший, стосовно самостійності як глави держави. Тому цього допустити не можна. Значить, таким чином, якщо говорити про мобілізацію, звичайно, це може зробити тільки воєнний уряд. Яка мобілізація? Треба, знову ж таки, максимально звільнити дорослих, озброєних людей. Он наскільки збільшив штат СБУ Зеленський своїм указом з відповідними зарплатами? Він збільшив призов, він збільшив кількість збройних сил? Ні. Він збільшив свою армію, армію Єрмака, силові структури, тому що він боїться, що народ може повстати. Отже, максимально звільнити дорослих зброєю і відправити їх на фронт. Натомість 18-25 років брати на строкову службу, які будуть виконувати завдання внутрішнього правопорядку, охороняти якісь, ми вже з вами говорили, здається, охороняти якісь там об'єкти, ту ж саму Верховну Раду і так далі, якісь стратегічні об'єкти.
Не треба їх на фронт. Вони в ході оцього навчання на внутрішній безпеці, вони навчаться, тому що буде ще період навчання їх, як колись було, чи зараз є, колись було в Радянському Союзі, тепер в Німеччині поновили повну тотальну військову повинність. Так само було, так само має бути і в Україні. Отже, таким чином, максимально звільнити дорослих і на фронт, а оцю молодь вчити в процесі їхньої служби по охороні внутрішніх об'єктів. Це можливо зробити? Можливо. От такий, Олександре, рецепт. Іншого немає. Тому що якщо не перше і не друге, знаєте, вчора було свято велике, да, Преображення Господнє. Чи преобразиться Україна? У мене на сьогоднішній день є відповідь. Певно, що таки ні. Якщо не станеться ні першого, ні другого варіанту, не преобразиться, Україна зникне. Це останній удар, це останній бій. І, повторюю, тіло України настільки мало, що в історії України такого не було. Була правобережна і лівобережна Україна, да? Певний час, бо було два гетьмани. Але тоді Україна не була державою в тому об'ємі, в якому вона була визнана всім світом 91-го року. А Україна обрізана територіально. Україна знищена найкращим числом своїх громадян. Решта, які залишилися, вони без рук, без ніг. Вся Україна в прапорах, вся Україна в кладовищах. Отже, це останній бій, це останній шанс.
Дивіться, в 23-му році, пам'ятаєте, восени 23-го року, після того розрекламованого контрнаступу, який відбувався, Валерій Залужний написав статтю в виданні The Economist, яка дуже сильно розлютила нашу владу, і після цього Валерія Залужного фактично звільнили з цієї посади. В якій він чітко, ясно, конкретно, і в наступній його статті, в принципі, вони пересікаються по своїй ідеології, концепту, і його виступи, і якісь його заяви, вони пересікаються з цією статтею. Він, до речі, ту статтю написав не один, він писав її з генералом Забродським. Знову ж таки, дивіться, там він сказав про оцю проблему мобілізації, про консолідацію суспільства, про перехід економіки на військові рейки повністю всієї України, мілітаризацію України. Він про це там говорив. Його не послухали. Але, в принципі, якщо дивитися на всю хронологію подій, які відбувалися з тих пір, ми ж до цього приходимо. Ми до цього маємо прийти в будь-якому випадку. У нас іншого варіанту немає.
Пане Олександре, у кого варіанту немає? У Зеленського є. У Зеленського є.
Зеленський це ж не весь український народ.
Він поїде на случку з Трампом і три наперсничка зберуться. У народу так, дійсно так, у народу так. Отже, але знову ж таки, ви розумієте, український народ, хорошо сказали, от я прочитав вчора в Фейсбуці хороші слова Аліни Костенко. Вона каже, <laughs> як колись сказав покійний Володя Яворівський, що ж ми за народ такий? Так вона каже, ну от, каже, українці дивні люди, да? Всього там позбуваються, там все терплять, від всього можуть відмовитись. Але може так статися, що все відмовиться від українців. А через те, <laughs> знову ж таки, українці – це нація, яка потребує гетьмана. Українці, між іншим, і багато націй, але оті гетьмани, оті провідники, та, вони народжуються в ході революції. Чи це було у Франції, чи це було під час громадянської війни в Сполучених Штатах, чи це було в період протистояння революції в Польщі, коли прийшов Валенса. В Україні революцію повинні почати гетьмани. Тому що коли починає народ, да, то псевдогетьмани гасять це або перетворюють кровопролиття. Значить, то постає питання, чи здатен цей народ, чи не, як вам сказати, чи не знекровлена політична складова, да, оцього народу, ідеологічна, політична, народити оцього лідера, який закличе, який чітко, ясно, спокійно пояснить людям, не боячись наслідків, пояснить людям, що порятунок, от є один варіант і є другий варіант. Все решта – це повністю знищення державності, незалежності і самостійності України, а потім знищення українців. І тоді вже не потрібно буде відповідати на запитання, яке ми весь час з вами ставимо. Для кого звільняють Україну від українців? Для кого? Відповідь очевидна і абсолютно ясна. Частину України звільнили від українців для Путіна, а частину будуть звільняти для тих, хто купує нерухомість в Україні на мільярди і мільярди доларів. Це всі Арабські Емірати, це Ізраїль, це інші країни, які абсолютно, абсолютно відкрито, абсолютно чітко, тому що в Київ розбудовується, ніде в світі під час війни не будують.
Це огромніші гроші, які крутяться.
Якби будували хоча б для тих, які виселяються з окупованих територій, втрачають свої домівки.
Правильно, правильно, правильно. Ви правильно говорите. Отже, таким чином, відповідаючи на ваше запитання, я песиміст. Я песиміст. Може статися чудо. Не знаю, може статися чудо. Там ці попи моляться до Бога, там, щоб Господь, Божа Матір врятувала Україну. Ні. Врятує тільки сам народ. Тільки люди врятують. Тому що я вже про це говорив, я ще раз скажу. Оті, що лежать сотні тисяч під прапорами, не тому Богу молилися, чи не ті молитви читали, чи їхні батьки і їхні діти не тому Богу молилися, чи неправильні молитви читали. То єдиний, хто може порятувати, сам народ, сам себе може порятувати. Чи ті люди, які чують наш з вами етер, і не один цей етер, от в них закладається, у них проскочить оця іскорка самоусвідомлення, що далі пітьма. Як коли помирав на руках у свого друга і вчителя Гамлет, остання фраза, а далі тьма.
Що нам робити з численними випадками корупції? Що нам робити з тим, що у нас так розкрадається майно? Що нам з цим робити з усім? Як нам подолати корупцію в країні?
Прибрати Зеленського з влади.
Ну, ви ж розумієте, що корупція ж була завжди в країні.
<laughs> Пане Олександре, немає жодної країни.
Що питання в президенті, в особистості.
Так, так. А в Україні так. Це було почалось з Кравчука. А далі розвинулося, розквітло під час Кучми, олігархату. А Віктор Андрійович Ющенко не заважав цьому. Балоги радувались і веселились, і грабували країну. Я вже не говорю про Януковича. Жодної країни, пане Олександре, немає, де б не було корупції. Немає такого. Але питання постає, яка корупція? Це корупція на самозбагачення особи чи певних груп осіб. Чи це корупція, так звана політична, яка ці гроші, які скорумповані, вкрадені, використовуються на знищення держави і країни. От в Україні це відбувається.
Немає країни в світі, да, от я не знаю на сьогоднішній день країни в світі, яка би сама себе нищила, яка би влада нищила країну, яка обрала цих людей до влади. Україна тільки, все. Не Білорусія, не Росія, не Гватемала, там, не знаю хто там, не Китай, не Північно-Корейська Республіка. Ні, ні, ні. Україна єдина країна в світі, де народ обрав владу, яка нищить державу. Під час війни будь-яка корупція, а тим більше в таких кількостях під час кривавої війни. Це корупція на знищення держави і людей. Бо ці гроші, вони відлучені від чого? Від оборони. Вони відлучені від армії, вони відлучені від людей, від справедливості. То яка притомна людина, да, якщо це не патріот, екстра патріот, да, буде любити цю державу чи піде її захищати, якщо її обкрадають, то що це за корупція? Це корупція, яка нищить державу, яка нищить Збройні сили. Якщо на Збройні сили потрапляють неякісні БПЛА, якщо оборонні ці захисні структури, які пішли мільярди, про що говорять люди Порошенка на тій же Сумщині по периметру, якщо там з якихось досок це все зроблено, що це таке? Це ж свідомі дії, це не просто крадійство, не просто гроші вкрали, а які гроші вкрали? На що ці гроші мали піти? То що це таке? Єдине – прибрати Зеленського і смертна кара. І військова прокуратура. Це єдине, що врятує країну. Єдине, причому невідкладно. А корупція, Олександре, з часів створення інституту держави, ще Рими, ці, не знаю, Єгипти, Вавилони, Греції, корупція була завжди. Завжди крали. Розумієте? Але ніколи це не позначалося на обороноздатності держави. Ніколи. А в Україні це сталося. Україна в цьому піонер.